Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Сьогодні буде коротеньке відео про те, що зробити, щоб не тік на китайській мотокосі бачок там, де є резиночка оця. Зараз розкажу як. І так, що для цього потрібно, щоб перестало бігти з-під оці резинки. Берете фумленту, відриваєте кусочок довжиною сантиметрів 30, шириною міліметрів 3 і підмотуєте ось сюди під бортик. Получиться витків 7, 5. Тобто тримаєте його в натяжечку, поправляєте викруткою і підмотуєте в кругову. І перестане текти, можливо, навіть на все время. Я туди і герметики використовував, що тільки туди не пхав, а фумлента получилась саме краще. Всім добра, слава Богу і Збройним силам України.